А, дивно. Значить, не почув.
Я солдат, я не спал 5 лет, и у меня под глазами Мешки.
А я лінч.
Hello. Сьогодні, можна сказати, буде експериментальне відео по Goose Goose Duck. Суть рубрики в чому? Я так само бігаю, гусятничаю, але в будь-який момент кролик, який паралельно зі мною на зв'язку, може сказати будь-яку фразу або будь-яку дію, яку я повинен виконати. Тобто фактично він грає в гусей моїми руками. І чим довше ми грали, тим більше було крінжу, сміху тощо. Приємного перегляду і смачного, якщо ви дивитесь це відео під щось смачненьке. Банше, Банше, можна з тобою поговорити? Мені треба Вейна з тобою. Ні-ні-ні, мені з тобою треба. Не вбивай тільки мене. Давай, коротше, ти у нього запитаєш зараз. Ми з тобою вдвох не знайдемо його, Вейна. Ти у нього запитаєш, типу, ти вилетів, а потім так трошечки через секунду сосав. Добре?
Давай я запитаю про вилетів, а ти про сосав.
Добре, добре, давай.
Вейн, Вейн, Вейн.
Аю, аю.
Ти вилетів?
Сосав?
У мене з інтернетом якась фігня була.
Блять, то все, заникайся, прицілься туди.
А чи можна? А чи можна?
Прицілься і вбивай, нахуй їх. Вбивай, вбивай, вбивай. Єбать, 50 секунд КД. Бам, нахуй.
Бля, я не хотів банші.
Бачу приціл. Іду наверх, а там Скубіду стоїть АФК.
У нас там приціл був, з'явився на мені з банші, і я не зрозумів, де вона ділася, я не бачив твої.
Ти багатій, ти багатій, ти багатій, ти багатій.
Ти багатій, ти багатій.
Так ти багатій, блядь.
Я не багатій.
Блядь, ти
Чекайте, а що це за роль нова? Чекайте, поясніть мені, будь ласка, що це за нова?
Снайпер це як у сові грать.
Я обіляю.
Завжди. А хто це сказав? Остап, Остап, ти сказав, що прямо з мене приціл йшов?
Це я. Да.
Ти серйозно це бачив? Сосав?
Да.
Можете мене кікать, я довольний.
Це цією хуйньою грається, ну нащо ти ловишся?
Ну, походу Скубіду реально цей снайпер.
Я довольний, я виграв.
А, додошка чи що?
Хорош.
А, молодець.
Так а як ти прицел бачив, Остап, блін?
А я був твоїм сталкером.
Тут якщо що мити потрібно, якщо спитають.
Привіт, привіт.
Ти щось хотів, запитай?
Ти щось хотів?
Я сказав, як діла. І все.
А.
Вже спати хоче просто.
А ти як? Спати хочу просто.
Нормально.
Ну і срати трошки.
Ну і срати трошки.
Ставчику і ні.
Він одразу тікати почав.
Ой, блядь.
Єбать, там червоно.
Де там Там був мав.
Да. Інфаркт жопи стався ледь-ледь. Опа, опа, блядь. Тебе побачилося. В іншу сходинки. Зараз одразу перед їбалом вистрибнеш. Та все, вбивай когось нахуй. Ну саботаж, то підходь до саботажу. Туди стій, туди стій, все, блядь. Опа. Канада, йобаний рот.
Блядь, Канада, ну йомай.
Остап вбив, скажи, Остап вбив нахуй.
Остап вбив, Остап вбив. Остап. Прямо при мені.
Можна мені ну, пару секунд там щось сказати?
Да, давай, кажи.
Ну саламандра тільки що жива була, ну як?
Я, короче, ми Дай скажу, дай скажу, дай скажу. Ми з Чепчелінка мене питають, я чи я мирний. Вона потім починається інфекція, я біжу за Чепчелінкою. Робот її вбиває, починає бігати. Я хотів зарепортити, но походу Чепчелінка була Канадою, і Скубіду, получається, її зарепортив, і зараз кидає, ну, свій труп на мене. Хочете, мене
Скажи, типу,
Він звездить, я багатій.
Но потім кикнете
Я можу зізнатися.
Ах ти
Може, ми зразу кікнемо Скубіду?
Я багатій.
Скубіду-біду.
Я багатій. Остапа Вейн два мафа, Остапа перший.
Я багатій.
Так чекай, там пелікан є, там пелікан ще є, все нормально. Ти в Остапа голосував? Бля, чувак, треба було в скіп голосувати.
А, ні-ні-ні, блядь, бачу.
А пелікана немає?
А, молодець, сталкер.
Ага.
Бля, це не пощастило, чувак.
Кубер, ну ти намагався. Я бачила, як ти шукав, шукав жертву, шукав. Туди пішов, і туди, знайшов канал.
Я так старався її знайти, саме її.
Так при тому, що те, що я Канада, знала тільки Саламандера, а вона мертва, я така,
Да-да-да.
Ти починаєш з кимось, ну просто, блядь, тобі цієї ролі сьогодні щастить. Ти починаєш з кимось розмовляти, ну, типу, граєш в свою звичайну гру, просто роби те, що ти зробиш зазвичай. Там можеш з кимось поспілкуватися, а просто відповіді, які давати, буду тобі казати я.
Кубер!
Да. Ви мене хочете вбити? Ах ви, блядь!
Блядь, а вона ж бачила, що це Вейн. Вона теж мав?
Сірий такий.
Треба було довіряти новачкам, коротше.
Я думав, що вона така каже Кубер і стає АФК.
Сталкер, ти так ідеально знаходив трупи, що це виглядало реально по-додошному. Я реально вірив, що ти додо.
Галочка.
Я реально хотів подарувати тобі перемогу.
Вейн.
Галочка, ти щас умреш.
І в мене там щось написало про
Ми будемо грати, чи ми будемо далі пиздіти? Заїбали.
Що?
Будь ласка.
Кубі, тебе банці вбила?
Мене Вейн на снайпері. Блядь, треба було на нього.
Якщо на Остапа, на Остапа. Он,
Може на нього натиснути?
О, на Остапа, давай, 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 давай. Убити, убити. Ну що ти жалієш, то вона одна, ніхто не бачить. Блять.
А вони не ляснули, вони коханці, все двох.
Що ти якби мав, да, і я мав, але, блядь, ну якби я була прикидьком, я похуєла від такого подарунка просто.
<laughs> Ні, ну, слухай, я, по-перше, мені шкода було, що це Кубер був перший біля мене.
Блядь, як це робити?
Я хотів спробувати просто свою роль.
Два трупа поряд і що то, блядь, шерифнулись, не шерифнулись, хер його знає.
Де?
Де?
Але можна
Так, слухайте, у нас є сраний Купідон, і це або Кубі,
Там, де
Мені срочно надо
або Чіпа.
Почекайте.
Скажи не шериф.
Не я.
Шериф живий, шериф живий.
Кубер виграв.
Шериф живий.
Блядь, Кубідон, чувак, як тобі
Добре,
Давайте по-іншому.
таке?
Ти мене бачив?
Де труп?
У мене вже такий нік був.
Ну, в началі.
Реально?
Кадета точно 20
А там кадет
Сальєрі, Кубідон Сальєрі.
сколько? Не я.
Значить, Кубі.
Сонечко, де трупи?
Ну, значить,
Де трупи?
В сенсі Кубі.
Сонечко,
Казав, футбольчик, парк, два трупа.
Ви кікнете найкориснішого мирного.
Ви кікнете найкориснішу роль. Ви подумайте, хто тут.
Яка?
Надо
А я вже сказав на початку цього голосування.
Господи, він тільки що сказав. Послухайте, він мирний, він мирний, skip.
Да. Він? Ну я жопу не ставлю, але я
А,
Скіпаємо, та нема піду.
вірю.
Немає піду.
Окей.
А може це Канада? Є інфа по Канаді?
Може це Канада, до речі.
Окей.
А у нас взагалі є Канада ось така інфа?
А, якщо так сонечко каже, то це сонечко.
Це все, Остап Саламандари коханці.
Ладно, це моє улюблене місце.
Єбать, аж злякався, що це таке тут бігає.
Там ніхт робот просто взяв Остапа вбив. Да я.
Там далі Та чікни когось, він зараз когось б'є, треба вже закінчувати.
Знаю!
На дзвінок не прийди.
Добре, добре.
Тобі треба на труп, на труп, на труп стати, щоб не. Опа, хорошо. О, він пеліком був хорош.
Я трошки оформила перемогу цим.
Блядь, Я
Люди,
Почекайте.
Це не Кубі?
Вейн, дякую.
Вам дають інформацію по поводу
Це не Кубі Капідон?
Дякую, Вейн.
Сраний.
Ну да.
Я Кубідон.
Вам дають
Я не Купідон, я Кубідон.
Ой. Лалі Кубі, ага. Ясно. Щось на математичному.
Так, Кубер, а інтересно, а чого ти Лаллі?
Бо він Лалі в кубі.
О, чувак, я собі поставлю нік кролик в кубі. Оце вже буде більше. Наша тема.
Охренів, бля.
Кажи, перестаньте, будь ласка, пукати, бо в мене апетит просинається.
Та, Панасик на другому моніторі всіх кікає по черзі.
Перестаньте, будь ласка, пукати, бо в мене апетит просипається.
Що? О боже.
Панасик, меня ник был у Ладли, у Кубера цей аппетит просыпается.
Так це не я пержу, це ви пержите.
То наступний пук на той.
Це не Саша був.
Не Саша, ага.
Бань Вейна.
Як тобі такий нік?
Та я нікого не баню. Я буквально нікого не баню. Я навіть.
Бань Вейна!
Не виправдовуйся перед ними, вони недостойні цього.
Я зараз буду кікати тих, хто буде звинувачувати мене в тому, що я баню когось. А це у нас Вей, Сталкер, хто ще?
Боже, я думала, ви щас буде кікати тих, хто пукає.
Ні, хто пукає, так я поважаю.
В нього запор, в нього запор, в нього запор, скажи.
У нього просто запор.
Да.
Пробував говорити, коли запор.
Ой, в мене таких проблем немає. От подивись на мій нік і питання будуть. Ой,
Вже тоді ми йдемо до вас.
Тоді ми йдемо до вас.
До того ж Вейн мені нічого не зробив, я його виганяла, Френвей вже з'їбе. А хто, до речі, Дон Кубідон?
Це Кубер.
Це Валя.
Це Кубер.
Це той, що з Купіду.
Оп, хорошо. Мутай банчі.
Хорош.
Мутай банчі всю гру.
Ти сука. Добре.
Блін.
Опа-на. А що тут?
Теж.
Опана.
Я от стою, пукаю.
Ні, ну на кухні якось прийдіть якось не
Не пукайте, а то ми ще й на кухні там пач.
Я тільки про це подумав.
Ми апетит Куберу нагулюємо.
А взагалі я після гри.
Я тільки ножи взяв. Який вам?
Скажи, я вже дістав банан.
Я вже дістав банан.
Ой, бля, я від тебе відійду банан.
Показуй.
Пішов.
Показуй. Показуй.
Ні. Чіпчелінка. О, все.
Подождіть, не голосуйте, не голосуйте.
Вам вигідно, що пелікан жив.
Я не їв Остапа. Що ти взяв, що я їв Остапа?
Тому що ти сам з собою балакав. На озері.
Ну, я записував голосовуху в Телеграм. Я на озері стояв, ловив рибу і записував голосовуху в Телеграм. Ти до мене підбіг і побіг нажав колокольчик, каже, що я когось з'їв. Що да-да-да?
Да куди ти дів Остапа?
Скажи, реально, реально, так і було, мені голосовуха тільки що прийшла.
не знаю, де пропав Остап.
Реально, реально, так і було, бо мені тільки що голосовуха прийшла.
Голосовуха там сказано, я з'їв Остапа.
Ну, що я з Остапом якимось говорив?
Банчі, тебе стишили чи що?
Ну, походу. Раз мовчить.
Там немало.
А, а я думаю, чого так тихо?
Так, побігли, побігли. Ну ні, світло вже не можна виконувати.
А,
Треба банші.
мені дійшли слухи, що ти...
Він стояв на
Я?
Банчі, тебе це стишили?
озері і казав, не вибачай. Я це щось почув.
Да. Але я бачила, блядь, півлобі. Ми на кухні стояли п'ятьох, потім я ще пройшла по хаті, ще там половину людей побачила.
Тікай, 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 тікай звідси, нехай спілкується, нехай.
А, Саша, стишуй мене, давай.
Та я не можу.
А ти просто будеш мовчати тоді.
Я натис. Я натис.
Хорош. Все світло, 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 вони знову там в п'ять. О, бий, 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 блядь.
Це було б
Хорошо, хорошо, нормально, нормально.
Ой, вибачте, я случайно його вбила. У мене рука дернулась. Я, мабуть, це намірно ножі зробила, але мені так стидно.
Бачу, тебе знову стишено?
А он трупаха, от куди ділась поносик?
Або Донку.
А, Чіпчелінка, я зараз не підходив.
Що сталося?
Я стояв здалеку.
Ти був.
Де я? Так, я стояв знизу під столом.
Похуй, я го.
Під столом.
Ну да, він трошечки далі стояв.
Пішов.
Ну, хоча, може, десь
Я під столом, а потім я пішов вже. Я зараз сміття викидав.
Тебе треба вбити Чіпчелінку в цьому раунді.
Ну, окей.
Бо тільки вона зацікавлена в тому, щоб тебе кікати. Більше всім похуй.
А тут по одному кілу зробити і все.
Та ні, ти маєш замотити банші ще раз?
<laughs>
Yes.
Давай, добре.
І Саша, третій раз. Третій раз, не Саша.
Я не стишу.
Та вбий не Сашу, блядь, бо він заїбав.
Та, блядь.
Блядь, вони реально невидимки.
Сюда. Ви просто третеся, я не можу вбити. Зараз би банші зарізав, що? І все. Я його зарізав, бо я хотів його зарізати. <laughs>
Короче, крім тебе, вона жодного фрага не знає. Там просто диви, всі мирні вбивають людей.
Молодець. Бачу, тебе стишили? Ну от. У нього просто нік дуже такий погрожливий, знаєте.
Не Саша, це не погрозливо.
Та ні, я не тебе.
Ну, та easy. Блядь, це треба просто саботаж на пожежу зроби і все. І запусти його і вбий когось.
А тут вже виграш.
А там на Саша шерифа може бути, так що не виграш.
Та пофігу, я його різану. А ну, чи зможу я четвертий раз її?
Запускай, запускай, запускай. Так ти зараз дзвоник натиснуть.
Блядь.
Запускай. Блядь, і до вас натиснуть.
<laughs>
Дайте мені
Банши.
Це точно на
Як справа?
Я не Сашу 4 раунда прогріваю, що він стишилась, щоб його вбити, приходить кухня. Мені сподобалось, як ми в чотирьох, в п'ятьох стоїмо на кухні, мене стишують, блядь. Ну за що? Зато в тиші посиділи, хорошо. Ну, Вейн не може зайти, да, того що є такий прикол в гусях, що тебе самого просто кікає, ти потім не можеш йти в лобі.
Начинай.
А от не треба було його кікати, розумієш?
Він спать.
Я зараз я тебе кікну, хочеш?
О, і тебе, виходить, вона кікала його.
О,
О, я солдат, я не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки я сам не видел, но мне так сказали.
Завданьки, завданьки.
Я тебе з'їм.
Ага.
Вона може і не блефує.
А, дивно. Значить, не почув.
Я солдат. Я не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки.
А я лінч.
Опять
Ми солдати, все добре.
Так нові завдання біжу робити, поки вони туплять.
Стоп, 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 стоп. А, Кубер, а від нас зліва прийшла Саламандера ж, правильно розумію?
Да.
Саламандера з'їла або вбила чіпч.
Я до вас кухні прийшла.
А ви убили!
Ні, я Чіпу не трогала.
Та то не ваш.
Чіпа мимо мене ще жива пройшла.
А, залишається яма.
В смысле не важно?
Стоп, що яма?
Всьо, тоді Сталкер, що мама твого кікнула?
Да нет, Банші.
Не дивно, що в нас такі дороги, бо всі голосують в яму.
Ти не мирна.
<laughs> Який крінж. У мене рука лицо просто. З кожного слова, що я кажу. А ладно.
В цьому сенс.
Це цікаво дивитись буде.
Ну я хочу кикнуть Банші, тому що вона там. Яка вона мирна, господи. Скубіду даблу зробила.
Вона мені свою роль сказала.
Тоді виходить, це Саламандера.
Вона солдат.
Да, це виходить Саламандера, все-таки вона з'їла або вбила.
Я вам кажу, я коли йшла, Чіпа була жива.
Так Банші завдання не роблю.
А от ви стояли на двох трупах дійсно.
А ти, Кубіду, хто ти?
Ну, ми стояли на двох трупах, ми обидва мирні.
Якщо вона солдат?
Ти лінч.
Здогадайся, я лінч.
Саша багатій.
Мирна.
Сталкер
Лінч, шериф, хто, месник.
А Чіпа пішла
Лінч, я сказав, лінч.
Вопросы?
І Саша, де ти був в минулому
Вопроси є?
Знаю.
Сталкер. Два.
Вона що ти даблу зробила?
Сталкер, а ти хто? А ти звідки ти прийшов? Ти точно з
Оце ж я й питаю, хто ви.
Та похуй хто ми, хто ти?
Каже, з зони прийшов.
Я дуже погана людина.
З зони прийшов.
Ти Додо, ладно, ти живий.
Давай два завдання, вбиваєш Саламандеру, гра закінчена, ти переміг. Ми тебе повищимо до генерала. А в тебе що, автоклікер стоїть? Чи так швидко?
Угу.
Ну,
Банші, скажи, пожалуйста, що ти бачила, як він упав сам.
Банші все ж таки мав.
Бо він упав.
Ой, блядь, я ремонтувала свій. Я побачила, що ми репорт. А хто вбив її, Саш?
А я не ремонтував, я просто. Ніхто, я побачив, він просто впав, там не було нікого рядом. Або мій кружочок оцей світа не зацепив. Я не побачив.
Саламандра, що там по знаменитості? Жива, мертва?
Жива.
Біра, ти що скажеш?
Жива.
Та понятно.
Я думаю, мертвий.
Я живий взагалі тут.
Блядь, я не...
Ні.
Ну если Кубер мене так хорошо наебав,
Банша.
блядь.
Я старалася.
Що? Банші?
Ти реально лінч? Я тобі.
Як там?
Я став сумніватись.
Тебе і кубок,
Вибач.
За
Я реально
і
що?
лі.
ніж.
Чому? За що мене?
Сорі, я не спеціально.
Ну повернись, повернись в ту кімнату, там банші вже мертва лежить. Оп.
Це ж банша.
Як я тобі сказав, бо там оцей чувак і. Хто там був? Білий, яма. Це бо мав?
Ну, це Канада.
Ай-яй-яй.
Да, це точно Канада.
Значить, яма другий мав.
Ну ладно.
А там стояли дві людини.
Да, це Канада.
Там стояла банша і яма. І якщо це Канада, то можливо вона вбивала при ямі.
Я навіть не бачив, я чай наливав.
Ну да.
В тому то і справа, що ти чай наливав, а при тобі вбили. Так, чувак, він напевно, що негідник.
Ай, що я йому зроблю? Укаю на нього чи як? Типу, привид якийсь.
Скажи це Чіпчелінці, вона все зробить сама.
Добре.
Єдиний, кому можна довіряти, це вона.
Воно таке, що воно там зверху десь.
Можливо, вона астрал, можливо.
Блядь, так і знав, що це він.
Він вже тут.
Ай, я знав, що це він.
Ну, ти вкинув, якщо вона згадає, я думаю, вона згадає.
Угу. Чи згадає хтось про це? Не факт.
Блядь, вона що мене почула?
Ну, Чіпа може згадати.
Банші, привіт.
Так, мені одна людина казала, що типа най-най-найрозумніший гравець в гусях. Тому може виграємо.
Ні, ну не прям най-най-най, я все ж таки себе, типу, не враховував.
Сподіваюсь.
Ой-ой-ой.
Після мене, ну, типу, вона найрозумніша дівчина точно.
Після тебе найрозумніша дівчина. Йо-моє.
Саламандери за мною ганяються.
Я чогось про тебе не знаю.
О, ні. А поясніть, будь ласка, там людина каже, коли стався саботаж, я був під їдальнею.
Замирно тут.
Вона говорить, саботаж був під їдальнею. Його кікають? Ні.
А на що треба? І біля твого кіла був яма. Всім все одно.
Да. Кубір каже, там біля, ну, банші стояв яма, і саламандера вбила при ньому. Потім він стоїть там, де вимикається світ. Хтось про це пам'ятає? Ні.
Хорошо. Хто де був, де виключили світло? Я знаю, де сталкер був.
Бібліотека.
Бібліотека. Не Саша, ти де?
Я був там, де тераса, я якраз зустрітився з сталкером, коли виключили світло, я біжав чинити його, я його починив.
Яма, ти де був?
Я десь біля в кабінеті був.
А ти так впевнена в цьому?
А, ну все, яма, пока.
А що я?
А, точно.
Подожди.
Воно стільки яма стояла в бібліотеці.
Тому що-
А в чому прикол? Я не розумію. Ти запускаєш саботаж, ти знаєш, звідки типу ти
Завдання робила,
Тому що в кабінеті трапився саботаж.
його запускаєш. Чи не сказати десь рандомне інше місце.
Та Воно так.
Що воно там було 3-2 було.
Ну що ти, сталкер, ну успокойся.
О, три.
Я на пелік.
Тут же голуб ще є.
Да, успокойся.
Добраніч.
Дякую за гру.
Скажи банші, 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 чекай.
Дякую за гру.
Банша, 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 банша. Блін.
Блядь.
А так от. Все.
Що сказати ні, Саш?
Я тебе кікаю.
Ну ти можеш якось одразу затрагати.
Давай, хто з нас перший вийде? Ну, не кіком, той
То що, ти?
І виходь, і виходь.
<laughs>
<laughs>
Що банше? Що?
Банші, можеш вийти, пожалуйста, сейчас перше?
В смысле?
У нас тут дилемка така маленька. Надо, щоб хтось вийшов перший.
Я вийду. Так а що банше? А що банше, Купер?
Я зараз згадаю завжди.
Ти спати вже йдеш?
Ти спати вже йдеш?
Напевно, а що?
А завтра будеш грати? Сосала?
А, да.
<laughs>
Блядь, що?
Ой, ти без знала, ладно.
А вас тут що? А ким я буду, якщо я вийду перша?
<laughs> Ні, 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 та все добре, то він придумав щось.
Саша, скажи чесно, ким я буду? Я то вийду, але мені цікаво.
Ну, ти ніким, виходить.
Да, тобі все добре.
А ви?
А ми отаким от цветом, як ми зараз, бачиш? Будемо трошки.
А, то есть я да? Хорошо. Я згодна. Тоді на добраніч. <laughs> І Купер, да.
Надо
Добраніч. Да.
Надо быстро вийти, бо він зараз опять що-то скаже.
Да, виходимо, <laughs> виходимо, добраніч, дякую за гру.
Все, я пішов. Я наступний.